Бугаїху видно.
Руки трусяться. Дуже високо. Я боюся. Справді, я боюся висоти такої. Я звик, що має бути дві точки опори. Вон там гора Велика Бугаїха. Це колись була найвища гора всієї України, коли не було Західної. Західна Україна. В долині, ну, на відео не видно, там Збруч. Он десь там гора Богит. Де саме, не знаю. Там. Якась із них. Ось там село Личківці. Мабуть. Колись звідси начальник полігона керував, куди стріляти. Красота. А то це гори Медобори. Найвищі гори нашої околиці.